Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня або вже вечора. Деньочок у нас вже підходить до завершення. На вечір уже курочкам понасипав зерна. І як бачите, на подвір'ї стало трішки тихіше і стало трішки спокійніше тут в пташиному царстві. Тут у мене залишились тільки кури, цесарки і індики. Нарешті дійшли руки до того, щоб звідси забрати качок мускусів. Одна руанська качка залишилась і бігунки. Забралися вони у нас на іншу територію або на інші території. Мускуси окремо від бігунків і від руанської. Бігунки пішли вже в доросле стадо, в самостійне життя. А тут у нас тільки курочки, індики і цесарочки. На вечір у нас сьогодні пшеничка. Сиділи вони бідні, голодні. Зранку їм дав невелику кількість каші, яку вони вмолотили дуже швидко. Корита практично вилизали, наче вони їх спеціально помили, щоб їм тут додати іще порцію їжі. Але з кашею у них сьогодні все. Вчимося їсти пшеничку. Да? Курочки мої дорогенькі. Ну, прогрес у нас уже трошки є. Зранку все-таки кашу вони очікують з більшим задоволенням, ніж вони очікують ціле зерно, але на вечір, дивіться, бачите, пшеничка у нас заходить. Сьогодні зранку давав їм воду з препаратом від глистів. Вода, яка вчора в них залишалася в їхніх тазиках, повиливав. Земля трішечки відмокла, і вони собі сьогодні тут влаштували грязьові ванни. Дивіться, які красиві курочки. Тут у нас марани, курочка гербільська, ось вона стоїть, величезна, тьотка така. І курочка у нас мінорка, заховалася за гербільською. Вдень температура плюсова і досить таки тепло на вулиці, то вони собі купаються. Ну, а ранки і вечори вже стають більш прохолодними. Пташенята наші наче почувають себе нормально під своїми мамами. Індички постійно сидять. Кому холодно, той ховається під індичку для того, щоб зігрітися. Качка так само справляється зі своїми обов'язками на ура. Так що думаю, що до зими ми ще встигнемо трішки підрости, поки будуть сонячні теплі деньочки. Ще ж може буде у нас бабине літо. І буде на подвір'ї все гуд. Ну, а там як Бог дасть. Так, мій подаруночок. Ось така красунька. Красунечка. Ще якби перестали літати туди, куди їм не треба, то взагалі ціни б їм не було. О, цесарка вже примостилася. Цілий день вони перед очима, цілий день вони на очах. А зайдеш сюди до них і вийти від них не можеш, наче ти їх не знаю, скільки не бачив. На кожну треба подивитися, на кожну позаглядати, кожною полюбуватися, щось розказати. Сказати, що ви ж мої хороші. Купатися це добре, а яйця нести ще краще. Не знаю, як у вас, а у нас ціни на яйця ростуть з кожним днем все більше і більше. Точно так само, як на зерно, точно так само і на яйця. Можете написати, яка ціна у вас, в вашому регіоні, в ваших областях, населених пунктах на молоко, яйця, м'ясо, всю домашню продукцію, яку або возите на базар, або купуєте. Цікаво буде почитати і зрівняти ціни, які у вас і які у нас. Кожного разу дивлюся на своїх чубатих курочок і на свого красунчика чубатого півника і думаю, скільки б їх було, якби ота зараза, яка душила, не передавила тих, кого вона передавила. Ось це у нас чубатурочка така стоїть. Ось дві чубатурочки. Ось іде красунька, і там іще сидить, відпочиває.
Відро треба забрати. А то забуду тут відро, а потім хожу шукаю, де воно ділося. Так, цим пшенички понасипав, ніби їдять, ніби вже і понапивалися. Після профілактики гельмінтів, паразитів і т.д. і т.п. проп'ємо іще вітамінчики, тому що на вулиці хоч і тепло, але зима все-таки незабаром. Поки ще масово всі не несуться, потрібно профілактику робити. І ви на це увагу також звертайте. А тут ми трошки посиділи голодні. Каші з'їли в половину сьогодні менше, і то з таким невеликим апетитом. Носом зранку покрутили. Я навіть не знаю, чи вони ту кашу з'їли, чи індики їм тут дорослі помогли з'їсти. Завалилися сюди до них. Ну, кашу теж з'їли, корито було пусте. Посиділи голодні після каші, насипав їм пшениці і всипав їм кукурудзи. Кукурудза не заходить їм так, якби мала заходити. Їдять кукурудзу старі качки. Старих у нас тут сім'я плечистих. Ось лавандово-плечий у нас тут качур. І три голубоплечі качки. Так, одна ходить. І дві пішло у нас туди на початок. Тут у нас біла молодь. Ну, вже прогрес хоч якийсь є. Між пшеницею і кукурудза почне залітати. Не їдять кукурудзи, взагалі не схожі на качок. Вже мають бути такі великі, гарні, важкі. А вони якісь не такі, як би мені хотілося їх бачити. По-перше, що трішки чумазі, бо сиділи з курми і заходили на ніч до хліва, там курчата зверху на них. Трохи опорожнялися, це одне. А друге те, що вони трошечки, трошечки не хотіли їсти. Ось достойний такий екземплярчик. Вода в них також стоїть з препаратом від всякої зарази. Гуси тут з ними. І цей корабель кудись пливе. Десь дістали пакет. Да, і вам якраз тільки битися. Всі з одного двору і щось вони між собою тут ще виясняють. І саме нагле залізло в корито.
Щоб більше було. Ну, їдять, наче непогано. Препарат від глистів точно на них ще не повпливав, бо сьогодні вони тільки перший день його п'ють. Ну, ті голубоплечі то нажираються взагалі. За одну секунду хапнули добре і пішли собі в куточок сидять. Трішечки вони від'їдяться, перелиняють і будуть красунечки. Одна перелиняла майже, вже нове пір'я росте, інша ще добре сипеться, а одна ніби вже наполовину висипалась. Так що якось ось так. Індичка там своїх малих виховує. Поки вона там виховує, ці тут їдять. Так що ось так вони у нас порозділялися. Мускуси окремо, кури окремо. Поки ось так. Та ніхто їх не зачіпає, є вони тут є. Мама хоч куди. І зразу зараз буде сідати для того, щоб вони могли сховатися під нього. Цесарочки є більші, є менші. Декілька цесарочок відійшло в світ інший. Не знаю, з яких причин і чому. Ніби я їх виніс такими немаленькими під індичкою. Індичка їх прийняла, і в першу ніч вони не захололи. Всі були живенькі, всі були здоровенькі. Все в них тут було добре, але чомусь, чомусь, чомусь пропали. Щось у них було не так. Їсти є, пити є. Треба баночку їм поставити, щоб рівно стояла. Ось така мама у нас. І ось такі ми гарні малишата. Індичата там вже ходять, надуваються, пижаться. Треба цибульку поставити, щоб проросла на зелень. І кропивку їм уже починати приносити, щоб вони їли. І виростуть біля мами. Ось такі наші цікаві Клопоти осінні. Так, з цієї треба пакет зняти, насунула собі на шию. В принципі, все. Їдять, п'ють. Кукурудза в кориті, бачу, залишається, пшениця пішла. Будуть їсти пшеницю, будуть їсти кукурудзу. Менше каші, більше зерна. І буде толк. Це які кораблі. Молоді качурі будуть просто шикарними. Цих вона прийняла вже більшими, і так вони під нею собі і тусуються, живуть, ростуть, вона їх тут захищає, оберігає і нікому не дає сюди навіть підійти. А щоб дати їсти і пити, то взагалі цілий квест. Ця у нас не менш скажена. І кормушка тут перекинута, і поїлка пуста, бо вона вже вихляпала все своїм дзьобом. Треба водички їм знову поставити. Ось такі наші малишата. Ті старші, ті менші, але якось під нею і між собою вони миряться. Місця вистачає всім, гріє вона всіх. Старші мали переїхати, але поки ще не їде транспорт в ту сторону, куди вони мали переїхати, так що сидять ще всі дружно в купочці. Тут у мене амроксики з білефельдерами, вічно голодні. Ростуть, їдять. Треба давати їсти. І ось такі справи. Ще ось такий сторож є. Такий подарок. Фіона наша, хто бачив і хто пам'ятає, хто знає, переїхала в нове господарство охороняти. А натомість Фіони є отакий маленький, як добрий кіт. В когось може і кіт більший і важчий. А це таке мені подарили щастя. Воно ще дике було, не йшло до рук, боялося, ховалося, не їло нічого. А зараз вже з ніг може звалити. Але саме головне, що воно цей курей не зачіпає, до птиці не лізе. Да? Ти дуралей? Ось такий. Такий хороший каштанчик. Він же дорослий песик, але ось такий маленький.
Кругами. Треба побігати, подуріти трошки. Каштанчик. Ай! Не кусайся! Дурник. І зараз так раз і пригнув в лице. Засів і сидить. Наматуємо круги, нагулюємо апетит. Ой, десь кліща підчепили. А де ти його зловив, того кліща? Йди сюди. Каштанчик, іди сюди. Та спинися ж ти вже. Іди. Поки його не зачіпаєш, воно собі тихенько сидить або лежить. Погладиш його, скажеш йому щось добре, все, каштанчик загорівся і погнав. Десь лазив і підчепив кліщика, а я навіть і не бачив. На шиї присосався. Треба достати кліща. І вернулися ми з вами назад в ту позицію, з якої розпочинали. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей.